Вітаю вас, дорогі брати і сестри, всі, хто вивчає уроки суботньої школи. І сьогодні в нас урок присвячений містицизму. І я хочу кілька ідей вам, які мені прийшли, слава Богу, що Бог на мене їх, їх наторкнув, і я хочу з вами їми поділитися. Це історія вам знайома, історія з першої книги Самуїлової, двадцять восьмого розділу, коли Саул пішов до ворожки. Ворожки з Ендорі. Давайте будемо читати. Сьомого вірша. І сказав Саул до своїх рабів: пошукайте мені жінку-ворожку, я піду до неї і запитаю її. І відповіли йому раби його: ось жінка-ворожка в Ендорі. І перебрався Саул і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей з ним, і прийшли до тієї жінки вночі. Дивіться, Саул розуміє, що він робить щось не те. Це дуже нам важливо розуміти, бо це є гріх до смерті. Іноді питають, а що таке гріх до смерті? А гріх до смерті, коли людина не тому, що вона слабка, не в тому, що дьявол її десь спіткав і вона впала, а людина добре розуміє, що вона робить, бо Саул сам вигнав усіх ворожок з держави. Вона переодягається, вона йде вночі. Людина розуміє, що робить, але вона думає про те, як обманути кого? І людей, і Бога. Так, знаєте, по-дитинськи. Цесар, який був помазаний Святим Духом. І проблеми, проблеми починаються з того, що Саул лишився Святого Духу. Чому? А тому, що він позаздрив Давидові, і потім почалась їх оця боротьба між Саулом і Давидом. І було декілька разів, коли Дух Святий стучав у серце Саула, але Саул на це не відреагував. І тому, коли Дух Святий кидає людину, то людина стану-, людина стає іншою. Це я кажу нам, адвентистам сьомого дня. Той, хто думає, що він стоїть, як би не впасти. Бо ми розуміємо, що ми знаємо всі пророцтва, ми знаємо Все про папу, про звіра, все знаємо. Але ось Писання каже, коли в нас не буде Духу Святого, то прийде момент, коли від наших знань не залишиться нічого. І ми підемо до того звіря, як на заклання, і ніяких питань не буде. Саул, коли був у Дусі Святому, він відрізняв добро від зла. Але коли він Дух Святий хулив, і зараз без Духа Святого, він іде на те, що сам самому не дав, не давав колись рости у Ізраїлі, ворожбі. І він іде на це. Переодягнувшись вночі, усе воно так воно робиться. Поворожи мені і виклич мені того, кого скажу тобі. Це питання дуже важливе, бо спирити вони цим і займаються. Тобто люди, містики, ті, які виходять на отой потойбічний світ, для того, щоб у духовний світ, для того, щоб спілкуватися з духами і мати владу над людьми. Влада, вона, знаєте, вона спокуслива. Коли я десь маю спроможність мати силу, і ця сила дає мені бути, мати владу над людьми, то це дуже спокусливо. А, а ще коли я можу і заробляти гроші на цьому, це дуже спокусливо. І люди цю силу, вони становляться на путь ворожби, чи наслідують це, і таке буває, чи договор з дьяволом якимсь чином вони починають договарюватися з дьяволом. А та жінка відповіла йому: ти ж знаєш, що зробив Саул, що в краю він вигубив ворожбитів та віщунів. І на що ти важиш на мою душу, щоб забити її? Тобто сама жінка, сама ворожка, сам дьявол каже Саулу, так ти ж це ж зробив. Ти ж нас е, вигубив з країни ж. І Саулу б тут би, і тут Саул, знаєте, до роздумів би йому прийти, а так воно і є, то щось воно не те. До останньої хвилини Господь робить усе, щоб якось людину зупинити. Навіть через ворожку. До останньої хвилини Господь робить усе, але Саул не чує, бо в нього своя ідея.
І Саул присягнув їй Господом, говорячи, як живий Господь, не спіткає тебе вина за цю річ. Не спіткає. Всі, хто займаються мистикою, вони думають, що вони вже боги. Пам'ятаєте, як дьявол сказав Єві, станете як боги? Оця ідея мистики, я становлюсь Богом, у мене влада, духовна влада. І тут Саул вже за Бога відповідає, та Бог тобі нічого не зробить. Я Бог, я буду вирішувати, що ти будеш робити. Це добро чи зло? Не спіткає тебе вина. Все, за Бога він відповів. І сказала та жінка, кого я викличу тобі? А він відказав, Самуїла виклич мені. І тут ще питання. Якась ворожка, вона розуміє так, що вона, вона має владу над Божою дитиною, над пророком, над Самуїлом. Ми вже не раз у цьому кварталі, вивчаючи уроки суботньої школи, з вами казали, що ніякої смертної, безсмертної душі нема. Але коли і хтось вірить у це, то треба ж розуміти, може якась ворожка з Ендори керувати ким? Пророком Божим. Коли це навіть і Самуїл, навіть у крапках, коли ми так можемо розуміти і вірити, то може ли таке бути? Бо всі пророки і діти Божі, вони ж під охороною Божою. Пам'ятаєте, як дьявол прийшов на небо по душу Іова? І як він Бога благав, щоб він дав йому Іова торкнутися. А тут ніхто нікого не благає, ніякого Бога. Тут Самуїл і ворожка вирішують це. Це ж ті, хто цю історію сприймає як чисту копійку. Вони мали думати про це, що ж тут в цій історії. І побачила та жінка Самуїла. Запам'ятайте, зараз ми будемо про це балакати. Кого ж вона побачила? Знаєте, люди, які приходять до містицизму, вони бачать те, що вони бажають бачити. Приходять духи до них, але коли я поба... бажаю побачити маму вмерлу, я її побачу. Друга вмерлого, я його побачу, товариша. І вона каже, я побачила Самуїла, та й крикнула сильним голосом. І сказала та жінка до Саула, говорячи, на що ти обманув мене, так ти ж Саул? І сказав їй цар знову, не бійся, але що ти бачиш? А та жінка відказала Саулові, я бачу ніби богів, що виходять із землі. Не Самуїла, а є щось таке. Але вона каже, бачу, от що бажаю, то й бачу. Що бажає Самуї... Саул, то й побачить. От спиритичні сеанси, які. От я бажаю Наполеона побачити, мені скажуть, оце Наполеон.
І він їй сказав, який його вид. А та він сказав, виходить старий чоловік, зодягнений в довгу одежу. Знову, ну старий чоловік. Вона не каже, що от, от такий. І Саул пізнав, що то Самуїл. По чому? <laughs> Ну, він хотів так пізнати. Дьявол дає нам те, що ми бажаємо. І схилив своє обличчя до землі та й уклонився. І сказав Самуїл до Саула. І сказав Самуїл до Саула: на що ти непокоїш мене, мене викликаючи? Знову дитина Божя, пророк Божий, Саул над ними владу має, викликає його. Це теж таке щось непонятне. А Саул сказав: дуже тяжко мені, филистимляни воюють зі мною, а Бог відступився від мене. <laughs> Він знає, що Бог не з ним, і приходить питати Самуїла, що ж в його голові? То Самуїл сам по собі, а Бог сам по собі. Ой, як дьявол може задурити людину, яка пихає, випихує Духа Святого з свого життя. Тому не треба думати, що ми вже звірів знаємо, ми вже все знаємо, все. Лже Христос хай приходить. Ні, коли без Святого Духу, то буде каша. І каша в нього є в голові. <clears throat> Господь відступився від тебе і став із твоїм ворогом. Ну, Самуїл каже, все вірно. Цей псевдо-Самуїл. Дьявол може все казати по Святому Письму. Але в якому контексті? І Господь зробив йому, як говорив, був через мене. Господь узяв царство з твоєї руки і дав його твоєму ближньому Давіду. Все, так Самуїл і казав, все. Чиста монета. Чиста монета. От такі думки. Коли нема Духа Святого, не буде розуміння останній час, коли три бісовських духа будуть великі знамення на цій землі. Тому я хочу такий підсумок зробити усього сказаного. Нам ми повинні радіти по Духу Святому. Нема Духа, ми становимося як Саул. Усі наші знання, що були, коли ми ворожок повиганяли, ми до ворожок підемо. От що я з цієї історії І нас вже не буде то, що Бог буде нам підказувати, що щось воно не те, і тут, і тут, і тут, у цій е, промові цій жінки, коли вона каже, так я ж з Богом нічого не маю спільного, що ж ти прийшов до мене. Оце всі підсказки, вони вже не діють. Бо людина, яка без Духа Святого, вона становиться здобиччю дьявола. І тоді мистицизм, який буде в останній час на цій землі, може на цю, на таку людину мати велику владу. Тому хай Господь нас благословить радіти кожного дня по Духу Святому. Амінь.